У дитячій країні професій Франсільванії стартували новорічні квести. Хогвартс та таємна країна також тут відкрили резиденцію Святого Миколая. Сюди в перші дні свят завітали і ми.
Історії про чарівника з блискавкою на чолі відомі майже кожній дитині, тому охочих завітати до Франсильванії виявилося багато.
Дуже багато запитів там останнім часом взагалі було е, щодо теми Гаррі Поттера. Виявилося, що це така е, безкінечна тема. Також е, обирали цю тему саме тому, що напередодні Нового року, мабуть, кожна родина е, передивляється усі частини Гаррі Поттера. Це взагалі такий дуже теплий сімейний фільм. Ну і ми вирішили, що е, чому би і ні до Нового року, до таких, таких теплих різдвяних свят не обрати саме цю тему.
Квести чарівних пригод до Хогвартсу за мотивами відомої книжки Гаррі Поттер.
<laughs> Вихідний, дітки маленькі, вирішили зібратись. Мало в місті зараз, де можна відпочити з дітками, на жаль. Тому
Можливо, полюбляють е, саме стрічку Гаррі Поттер, так? Дивилися вже діти?
ще ні.
Тільки ознайомлюються.
Так, так, так. Ми вперше, ми ще не зрозуміли, що нам найбільше подобається. Ну, цікаво.
У Харкові це перший такий простір, тому для діток це цікаво в першу чергу. Все нове, все маленьке для, для них це дуже... Да, відчути себе дорослими – це цікаво.
Групи розраховані на малечу від двох років, старші ж від п'яти, готуються до відвідування заздалегідь.
Як ти готувалася? Розкажи, будь ласка, звідки в тебе такий костюм?
Замовила.
Всі, хто прийшов на квест Гаррі Поттера о одинадцятій тридцять, підійдіть, будь ласка, до сцени.
Це тобі мама допомагала, так? І окуляри теж ти підібрала спеціально, так?
Ні.
Це твої, так?
Так.
Ти будеш кого-то заколдовувати, либо желание какое-то загадаєш?
Бажання.
Яке бажання?
Щоб війна закінчилась.
Святкові програми з подарунками триватимуть до сьомого січня, опісля повертаються до звичного режиму.
Ми взагалі вважаємо, що наші програми, вони не тільки цікаві, а й дуже корисні, бо ми маємо таку перевагу, мабуть, серед усіх розважальних центрів, так, які є в Харкові. Ми не тільки цікаві, ми й дуже корисні, бо наша така основна взагалі цінність і направленість – це саме освоєння професії діточками. Франсільванія – це така зменшена точна копія держави, де все по-справжньому, де ось, будь ласка, наші будиночки – це справжні бренди, які взагалі існують, тобто там медичний центр «Віва» або «Лего», або «Сільпо» – це наші партнери. І вони імітують, тобто справжні магазини, справжні фабрики. І діти тут освоюють професію, отримують корисні навички, отримують, звісно ж, заробітну плату, де потім вони можуть її витратити, наприклад, на сувенірній лавці або заощадити і потім купити щось більш вагоме. Тобто у нас а, і освоєння професії, і фінансова грамотність, тому дуже чекаємо на малечу у країні професій та захоплень Франсільванія, на підготовку до дорослого життя.
У Франсільванії також запрацювала резиденція Святого Миколая, який тільки-но отримав листа від маленького Григорія. І найкращі побажання малечі з Новим роком.
Давайте скажемо на рахунок три, прокричимо з Різдвом. Готові? Так. Один, два, три, з Різдвом!
До слова, в країні захоплень Франсільванія постійно проводять і благодійні заходи.
Т Р Ц і його власники – це соціально відповідальні особи. Тому ми з початку існування Т Р Ц впроваджуємо декілька програм для діточок, для пар, для сімей, для того, щоб вони відчували тут свою ну, гарну атмосферу. Проект «Діти героїв» – це захід, який спільно організували Т Р Ц «Французький бульвар» і ротарі клуби города Харкова. Ми побачили, що є потреба для того, щоб опікувалися дітками, щоб вони отримали соціальну, психологічну допомогу від благодійників. Тому «Французький бульвар» предоставив площадку, ротаріанці зібрали кошти, і цей проєкт був започаткований, і вже більше ніж чотириста діточок та двісті п'ятдесят опікунів пройшли через цей проєкт з першого квітня.
Та вже незабаром у Т Р Ц «Французький бульвар» запрацює новий простір соціально-психологічної реабілітації для дітей.
Це буде безкоштовний центр, де діти можуть приходити, отримувати знання, навики в музиці, в малюванні, в фізичній активності. Це буде триста двадцять квадратних метрів загальних площадей, де буде працювати також психолог, викладачі. Тому це планується на січень, лютий місяць буде відкриття. Ми дуже плідно попрацювали над проєктом, використовуючи дизайнерів, які працюють з ЮНІСЕФ. Тому це цікавий проєкт, який ми долучаємо всіх охочих.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.